Дітки, доброго дня! А послухайте, будь ласка, речення. Котик сидить на дереві. Котик сидить під деревом. Котик сидить біля дерева. Котик сидить за деревом. Діти, а чи помітили ви, що в усіх реченнях про котика зустрічаються малесенькі слова? За, на, під, біля. Діти, вони нічого не означають, ці слова, але допомагають іншим словам зрозуміти одне одного. Ці слова служать для зв'язку слів у реченні. Діти, а давайте зараз з вами запишемо одне із речень про котика схематично. Котик сидить на дереві. Давайте ж його запишемо схематично. З великої літери. Котик сидить на дереві. Поставимо крапочку. Діти, а яке перше слово у цьому реченні? Так, у цьому реченні перше слово котик. Це слово назва предмета, ознаки чи дії, діти? Так, котик відповідає на питання «хто» і означає предмет. Наступне: котик сидить. Що котик робить? Це слово «сидить» означає дію. Котик сидить на. Ви помітили, діти, що ми малесеньке слово позначили малесенькою коротенькою рисочкою. Так ми будемо позначати всі маленькі слова схематично. Котик сидить на... На чому він сидить? На дереві. Слово дерево теж означає предмет. Восени з дерев опадає листя. Це наступне наше речення. Скільки слів у цьому реченні? Восени з дерев опадає листя. У цьому реченні, діти, аж 5 слів. Давайте ми спробуємо схематично його записати. З великої літери восени з малесеньке слово, бачите? Восени з дерев опадає листя. І в кінці обов'язково поставимо крапочку.
Дітки, так для чого потрібні маленькі слова в реченні? Так, вони служать для зв'язку слів у реченні. А ще можна його назвати, діти, слово-помічник. Діти, коли ми з вами складали схему речення, то ми з вами обов'язково в кінці ставили крапочку. Якщо в реченні про щось або про когось запитується, то в кінці речення ми поставимо знак питання. Ось такий. Якщо слова в реченні ми вимовляємо із підвищеною інтонацією, то в кінці такого речення, дітки, ми поставимо знак оклику. Ну ось, наприклад, візьмемо наше речення «Котик сидить на дереві». В цьому реченні я вам розповідаю про те, що котик сидить на дереві. Ми обов'язково поставимо який знак в кінці? Так, крапочку. А якщо я, дітки, скажу так: «Котик сидить на дереві», я вас запитую. Якщо я вас запитую, то в кінці речення ми поставимо знак питання. А якщо я вимовлю так: «Котик сидить на дереві», я це речення вимовляю із підвищеною інтонацією. І в кінці такого речення обов'язково поставимо знак оклику. А зараз, дітки, пограємо з вами в гру, яка називається «Устав слово-помічник». Я буду промовляти слова, а ви повинні підібрати до нього потрібне слово-помічник. Наприклад, метелик літає квіткою. Що я таке сказала, незрозуміло. А якщо я скажу «метелик літає над квіткою», і одразу стає зрозуміло, що метелик літає над квіткою. Друге речення. Дерево росте в будинку. Теж незрозуміло. Давайте подумаємо, яке сюди малесеньке слово можна вставити. Дерево росте біля будинку. Так, наступне. Білка живе в дуплі. Де вона живе, та білка? Білка живе в дуплі. Так. Автомобіль їде автобусом. Як автомобіль може їхати автобусом? Автомобіль їде за автобусом. І останнє, діти. Олівці закотилися в шафу. Як вони закотилися туди? Олівці закотилися під шафу. Дітки, потренуйтеся вдома складати та записувати схематично речення зі словами-помічниками та відповідними знаками в кінці речення. Сподіваюся, що вам було цікаво. До побачення!